Вітання, найголовніше на цю мить. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган може прибути до української столиці вже найближчими днями, пише видання «Тюрки». Про візит Ердогана в Україну повідомив і посол України в Анкарі Наріман Джелял. На порядку денному стоять питання угоди про вільну торгівлю, зусилля щодо припинення війни. Значна увага буде приділена економічній співпраці. Очікується, що майбутня угода про вільну торгівлю стимулюватиме зростання товарообігу між країнами і сприятиме процесу відновлення України. Нагадаю, саме Туреччина надала майданчик для зустрічі представників України і Росії. Ердоган наполягає на дипломатичному врегулюванні війни і намагається посадити Путіна та Зеленського за стіл переговорів. Реджеп Ердоган був в Києві в лютому 22-го, за 3 тижні до початку війни. Ну а в серпні того ж року разом з генсеком ООН відвідав Львів. Спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог найближчими днями також має бути в Києві, повідомляє Київпост. Очікується, що він зустрінеться із президентом України. Вони обговорять оборонну підтримку України. Візит Келлога відбудеться на тлі дедлайну, встановленого Трампом для укладення мирної угоди з Росією, який спливає саме 8 серпня. І от паралельно до Москви має прибути ще один посланець Трампа Стів Віткофф, попри те, що сам президент США назвав цю поїздку марною. За даними ЗМІ, росіяни ініціювали візит Віткоффа і погодили його на початку тижня. У Кремлі не виключають можливу зустріч Віткоффа з Путіним. Наймасованішу атаку, російську атаку з початку війни пережила цієї ночі Лозова на Харківщині, написав голова міської територіальної громади Сергій Зеленський. Постраждали люди, серед них двоє дітей. Є руйнування критичної інфраструктури, багатоповерхівок, приватних будинків, частини міста без світла. З безпекових міркувань закритий вокзал, поїзди курсуватимуть зі змінами. І двоє людей отримали травми внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Російський FPV-дрон ударив по Біленькому, поранено 43-річну жінку та 49-річного чоловіка. Кількість загиблих в Краматорську зросла вже до 7 людей. Російські окупанти завдали, нагадаю, удару по центру міста в день 31 липня. Повністю зруйновані два під'їзди п'ятиповерхового житлового будинку. Рятувальники розібрали та вивезли 780 тонн пошкоджених конструкцій. Українські дрони атакували нафтобазу «Роснефть Кубань Нефтепродукт» в місті Адлер. Це Кубань. В Росії підтвердили в 14-му окремому полку безпілотних систем. Місцеві жителі повідомили про щонайменше 20 вибухів і активну роботу ППО. На території об'єкта спалахнула масштабна пожежа. Інший нафтопереробний завод «Рязанський» з 2 серпня зупинив майже половину своїх потужностей. Внаслідок ударів виведено з ладу 2 з 3 установок переробки, повідомляє Reuters. Також повністю припинив роботу ще один завод «Роснафти» Новокуйбишевський, який також постраждав від дронової атаки.
Тим часом Росія закрила повітряний простір над полігоном Капустін-Яр з 4 по 8 серпня. Відповідне попередження з'явилося на сайті Федерального авіаційного управління США. На цьому полігоні раніше, зазначу, запускали ракету «Орєшнік». Повна заборона на польоти може свідчити про нові випробування. Подія також збіглася з заявами Трампа про перекидання американських атомних субмарин. І Москва офіційно заявила, що більше не дотримуватиметься мораторію на розміщення ракет середньої і меншої дальності наземного базування. У тамтешньому МЗС пояснили це тим, що після виходу США з відповідного договору з 2019 року Росія начебто зберігла стриманість, однак тепер підстав для цього немає. У відомстві звинуватили Захід у розміщенні ракетних систем поблизу російських кордонів, що, за їхніми словами, створює пряму загрозу. Рішення про розгортання власних ракет ухвалюватимуться на основі аналізу дій США і загальної безпекової ситуації у світі, сказали там. А Нідерланди виділять Україні 500 мільйонів євро на закупівлю систем «Петріот» і ракет до них, повідомили в Міністерстві оборони країни. За словами Володимира Зеленського, Київ потребує щонайменше 10 систем «Петріот» для захисту неба. Ще одну установку для України оплатить Норвегія, дві профінансує Німеччина. Вибух батареї від електроскутера став причиною масштабної пожежі у львівському готелі, яка сталася учора вдень. За попередніми даними поліції, 25-річний кур'єр заряджав акумулятор у своєму номері, і там сталося займання. Пожежа охопила близько 300 квадратних метрів приміщення. На момент пожежі в будівлі перебували люди, їх оперативно евакуювали. Постраждали шестеро людей, серед них двоє дітей. Усім надана медична допомога, загрози життю немає. Сергія Гайдая, колишнього голову Луганської ОВА, взяли під варту на 60 діб із правом внесення застави понад 30 мільйонів гривень. Останні півтора роки Гайдай очолював Мукачівську районну держадміністрацію. Його підозрюють у корупційній схемі під час закупівлі безпілотників і засобів радіоелектронної боротьби для Збройних сил України. Суд зобов'язав Гайдая здати паспорти, носити електронний браслет та не залишати межі Закарпатської області без дозволу. Розслідування проводить НАБУ спільно зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Трамп заявив, що підвищить тарифи для Індії через її позицію щодо війни в Україні. За словами президента США, Нью-Делі байдуже, скільки людей, українців, гине від атак Росії. Саме тому Вашингтон змушений діяти. Трамп також звинуватив Індію в тому, що вона масово скуповує російську нафту і перепродає її з прибутком на світовому ринку. У своїй заяві він наголосив, що нові тарифи мають стати чітким сигналом. Раніше він вже запровадив 25% мито і пригрозив 100% митами для країн, які підтримують торгівлю з Росією. Попри ці заяви, за даними New York Times, Індія не припиняє купівлю російської нафти.
Ну і є відповідь з боку Індії на погрози Трампа щодо жорстких тарифів через торгівлю з Росією. І тамтешньому МЗС заявили, що почали купувати російську нафту лише після того, як традиційні постачальники переорієнтувалися на Європу, і тоді самі США це підтримували. Також Нью-Делі звинуватив Захід у подвійних стандартах, наголосивши, що США та ЄС досі активно торгують із Росією. І українців готуватимуть до національного спротиву з 14 років, заявили в Міноборони України. Базову загальновійськову підготовку замінить новий предмет. Це основи національного спротиву. Його викладатимуть у школах, профтехосвіті і вишах для хлопців і дівчат обов'язково. Після завершення навчання молодь проходитиме базову військову службу. Крім того, по всій країні вже створюють центри підготовки для всіх охочих, включно з резервістами і студентами. Наступний випуск «Головного на ранок» буде стислий. Прямуйте з нами далі. Доброго ранку.
І сьогодні львівський ресторан, який належить ресторатору Міші Кацуріну, знову відчинить свої двері.
Ага. Так.
Минулого місяця, нагадаємо, в закладі отруїлося 119 людей, включно із самим Кацуріним. У багатьох лікарі підтвердили сальмонельоз і страва, яку вживали чи не всі потерпілі, це десерт сінгапурський чизкейк. Перед стартом роботи заклад освятили, бо без благословення нікуди, сказав власник.
Звісно ж, нікуди. Угу.
Так, кухню повністю перебудували. Відтепер жодних сирих яєць, лише пастеризовані суміші, нові санітарні стандарти, дезінфекція, ультрафіолетове знезараження і щоденний контроль чистоти. Ресторан впровадив міжнародну систему безпеки, яку використовують у світових мережах. Раніше про інцидент вийшов сюжет у сніданку. Кацурін визнає помилки і обіцяє, що тепер усе буде на голову вище.
Ну, я от дивився під цією новиною в різних пабліках, там багато хто говорить про те, а чому не можна раніше було подібне зробити, такі превентивні заходи безпеки на кухні, там, там, там. Ну, шкода, так ми живемо, іноді такий гіркий досвід нас багато чому вчить, так, але менше з тим, ну, краще так, безумовно. Будемо сподіватися, що на вищого ступеню буде і обслуговування, і концепт, і все, і кухня, і кухня, і так далі. Ну і посвятили, то must have, <laughs> якби не посвятили.
То святе.
О святе, так, то святе.
То святе.
Так, друзі, як святе і погода, про яку нам розказують наші спеціальні кореспонденти на різних локаціях зі своїми, безумовно, ексклюзивними історіями. Сьогодні з нами працює Олена Квітка, осяяна ранішнім київським сонцем. Осяяна і не свята, можна сказати, але менше з тим, Олена Квітка, тобі доброго ранку, що у тебе?
Олена, доброго ранку.
<laughs>
Колеги, доброго ранку. Ну, насправді це була наша задумка з оператором Андрієм трошечки вам передати цього ранку, знаєте, так званої такої золотої години ранкової, тому що ранок в Києві дуже такий чудовий. Насправді, знаєте, не холодно, не жарко. Зараз термометри показують плюс 18 градусів, такий легесенький вітерець, ну, от абсолютно комфортно. Я насправді обожнюю такі ранки, коли спека, знаєте, не прокидається о 6:30, і ти можеш ще вільно дихати і насолоджуватися тим, як місто прокидається. Але, знаєте, це ще не вечір. Сьогодні в Києві очікуємо більше градусів. Температура розженеться до 28 і, власне, такою теплою, я б навіть сказала, спекотною і сухою температура і погода буде по всіх регіонах України. Сьогодні без виключення, за виключенням лише одного регіону, де очікується дощ, а де саме його прогнозують синоптики, зараз розповім більш детально. Традиційно починаємо зі сходу країни. В Харкові, в Донецьку та Луганську сьогодні буде сухо, хмарно з проясненнями, і там вдень термометри покажуть до 30 градусів із позначкою плюс. Таким буде денний максимум. Щодо півдня країни, це сьогодні найспекотніший регіон. Це Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя та Крим. Там вдень повітря прогріється до 32 до 30 і 33 градусів з позначкою плюс. І там опади сьогодні синоптики також не прогнозують. Щодо заходу країни, там це той регіон, де триватимуться помірні температурні режими. Там сьогодні без опадів, от саме за виключенням одного регіону. В Чернівецькій області, в Чернівцях сьогодні очікуються дощі. За прогнозами синоптиків, середня температура в регіоні коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, за виключенням Закарпаття, в Ужгороді сьогодні плюс 27 градусів. Північ країни, там також сьогодні буде сухо і тепло. Це Суми, Житомир та Чернігів. Денний максимум, за прогнозами синоптиків, в цьому регіоні плюс 28 градусів тепла. Ну і центральні області, там також сьогодні без опадів, це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. І там очікуємо сьогодні від 29 до 32 градусів тепла. Ну і Київ, я вже сказала, що зараз 18, вдень очікуємо плюс 28 і сонце, тому враховуйте це, коли будете планувати свій день. Якщо говорити про температурні рекорди, цей день в столиці не буде рекордним, тому що у 2010 році 5 от саме серпня зафіксували в Києві плюс 38 градусів. І цей день став найтеплішим, найспекотнішим в історії синоптичних спостережень. А у 1907 році в Києві було лише плюс 7. Друзі, таке літо також буває. Ну, а якщо говорити про народні прикмети, це вже невід'ємна частина нашої ранкової погоди, то от якщо сьогодні така сонячна, ясна погода, то осінь буде теплою і дуже врожайною, друзі. Але сьогодні народні прикмети радять спостерігати за бджолами та метеликами. От якщо ви їх сьогодні не побачите протягом дня, або їх буде дуже мало, то це знак про те, що найближчими днями очікуються дощі. Колеги.
Ну, ще до того ті прикмети, якщо ластівки над водою дуже низько літають, або там інші.
Низько літають. Ну, це перевірено. Якщо ластівки низько літають, буде дощ.
Ну, це перевірено. Ну, рахувати комах ми не будемо. Просто будемо сподіватися, що Боженько нас береже сьогодні і дасть нам комфортну погоду. Квітуль, до наступних твоїх включень. Дуже раді тобі.